Друзі, всім привіт! Їду зустрічати свій новий автомобіль. Що це буде, зараз вам покажемо. От, вибачаюсь, руки, крюки. Аншлаг у нас тут на дорозі. От, опа. Всі виїжджають чомусь з цих гаражів. Але я не знаю чому. Бачите, пальцями закриваю. Перший раз зараз я її побачу вживу. Десь тут має вже вона бути або під'їжджати, зараз побачимо. От. Так. Аж самому цікаво. Цікаво чому? Тому що очікування одні, а фактично це ж, як то кажуть, кіт в мішку, правда? Ну, зараз побачимо. Поки що я її не бачу. Де цей Саша? 400. Десь вже тут. Так. 75. Це, мабуть, ось стоїть Тесла. Оп, чекаємо. Все, до зустрічі.
Валяється по дорозі. Та ти прицеп потеряв. Продав?
А? 70. Да, по-моєму. Зараз я до нього схожу.
Так, ну що, ось все, що приїхало. Тепер сам автомобіль. Так. Ось так все виглядає. Не скажу, що плачевно, але деяких елементів я очікував побачити більше. В принципі, по стану начебто все нормально. Так і як було заявлено на аукціоні. З'їхав з автовоза своїм ходом, завівся. Акумулятор навіть не заряджали. Так, ось так це все виглядає. Кришка витирається. Ну да, все витирається. Не хочу терти пальцями, щоб не залишати подряпини. Так. Ну, ось все геть нове. Щось тут наклейку якусь бачу. Warning. В принципі, те, що було на фотографіях, те й залишилось. Із запчастин дуже мало приїхало. Я очікував, що буде більше, але в пакеті, я там ще одне відео закину на канал, в пакеті були коврики. Приємний бонус — коврики. Так, ось так. Ось так. Два ключі.
Пахне. Пахне новим. Пробіг 8,8 тисяч миль. Щось якийсь клей. Підтерте щось. Ну, буде вимиватися, вичищатися, поліруватися. Я, звичайно, дуже не люблю цих штук. Люблю, що в ідеалі, але самі розумієте, хто там дивився на них в ідеалі. Да? Угу. Якось так. Так, по запчастинам. Оце защита така знизу. Надірвана, вона прим'ята, щось ми її зняли. Диск. Коврики. Карта. Карта щось тут м'ята, що воно таке, я не бачу. Сміття, як звичайно. Молдинги. Фара. Фара підтерта трошки бачу. От, куча тут кліпси ось. Заглушка зсередини. Ручка, слава Богу. Основна фара. Дзеркало. Так, що тут ще? Рамка. А ну зараз подивимося. Рамка з кріпленнями. О, рамка така. І що це в нас? Ага, куча болтів. І це штанга, це тримач трубки кондиціонера. Оце. Якось так. А, ну, документи. Давайте глянемо, що там. О! Так. Ось Total 42 555. Есть, все, да. Так, що там у нас ще? Купа, купа. Warranty Information. Це гарантійка. Так, це Supplement to Nissan Warranty Information Booklet. А, це додаток до гарантійного. Це уплотнитель, як то кажуть. Так, Quick Reference.